Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні у нас буде розклад на тему події весни. Зима вже добігає свого логічного кінця і вже от-от скоро нам постукає у двері весна. Давайте подивимося, які події очікують саме вас цією весною. Але хочу нагадати, що розклад у нас буде загальний, не в кожного він може відігратися. Тому, якщо ви бажаєте отримати індивідуальний розклад і дізнатися, які події весни очікують саме вас, можете звернутися за будь-якими контактами, які ви знайдете під описом до цього відео. А зараз давайте почнемо. Які події весни очікують саме вас? Задайте собі питання це подумки. Нічого більше не думайте, окрім цього питання. У нас буде два варіанти. Оберете лише один варіант, який найбільше відгукнеться у вашому серці. Це в нас буде перший варіант, це в нас буде другий варіант. Подумайте про себе і, якщо готові, давайте відкривати карти. Які події весни очікують саме вас? Перший варіант. Дуже хороша карта. Карта Архангела Іофіла вказує на успіх в планах. Якщо ви вже зараз щось плануєте на весну, ви можете сміливо розраховувати на успіх у цих справах. Особливо, якщо ви будете більш творчо і неординарно діяти. Весна буде для вас таким періодом любові і натхнення. Ви можете розраховувати на спокійний хід справ. Можливо, отримання якогось подарунку. Подарунок може бути як матеріальний, так і духовний. Прихід весни для вас буде таким собі періодом розквіту, як в прямому, так і в переносному сенсі. Це буде період розширення вашого якогось потенціалу. Дійте неординарно, сміливо, і все у вас, в принципі, буде добре. Давайте тепер відкривати другий варіант. Другий варіант. Ну, Архангел має подвійне значення. Ця карта вказує на те, що ви можете розраховувати на колосальний успіх, на багатство, але це все може бути пов'язано з якимось ризиком. Є ризик перейти грань між дозволеним і недопустимим в русі по направленню до якогось забезпеченого вашого життя. Ваше життя навесні може асоціюватися як повна чаша, тобто ви будете мати все, що ви тільки забажаєте, але із-за цього вас можуть оточувати люди, які вам будуть заздрити та матимуть бажання у вас відібрати ваше щастя. До вас прийде успіх, але вам потрібно бути обережним, щоб не втратити більше, аніж ви розраховуєте отримати. Тобто дана карта говорить про те, що вам варто не втрачати розум при отриманні великих якихось можливостей. Тому будьте обережні, будьте розсудливі, і все у вас, в принципі, буде добре. Зберігайте те, що маєте, і не втрачайте це. Ось такий у нас вийшов з вами експрес-розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Для отримання індивідуальних розкладів звертайтеся за будь-яким контактом, який знайдете під описом до цього відео. А також ще хочу вам нагадати, що я проводжу набір на онлайн вивчення системи Таро. Якщо ви бажаєте освоїти якісь нові знання і використовувати ці знання для допомоги собі та іншим, можете записуватися до мене на вивчення Таро. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.